Вітаю, шановні першокурсники! Вашої уваги анонс дисципліни «Інфраструктура транспортних систем». Що таке інфраструктура? Термін «інфраструктура» означає комплекс галузей економіки, які обслуговують промислове та сільськогосподарське виробництво. Будівництво доріг, каналів, портів, мостів, аеродромів, складів, освіта, наука, охорона здоров'я тощо. Все це інфраструктура, виробнича та невиробнича. Тобто інфраструктура означає загальну основу будь-якої системи. Говорячи про транспортну інфраструктуру, ми з вами розуміємо, що це єдина основа функціонування саме транспортних систем, яка включає шляхи сполучення, термінальні об'єкти, а також допоміжні засоби та системи. Наприклад, інфраструктура морського транспорту – це морські шляхи сполучення та морські порти. Інфраструктура залізничного транспорту – відповідно залізничні шляхи сполучення, а також станції, які розміщені на них. Отже, в рамках нашої дисципліни ми з вами будемо розглядати інфраструктуру абсолютно всіх видів транспорту, а також оглядово розглядати основні типи транспортних засобів різних видів транспорту. Ви дізнаєтесь, наприклад, в чому є ідея схеми маточина спиця або англійською мовою hub and spoke, що означають поняття хаб, портал та хінтерланд, в чому є різниця між мостами, шляхопроводами, віадуками та естакадами, для чого призначені вагони-хопери, думкари, автомотриси, що таке затони та дебаркадери на річковому транспорті, до якого виду транспорту належить, наприклад, пневмопошта та багато чого іншого. На практичних заняттях ми з вами вчимося робити доповіді, презентації на різні актуальні теми, які ви зараз можете побачити на екрані. Обов'язкова складова – це відповіді на мої запитання та запитання ваших колег. Я вважаю, що дуже важливо для вашої майбутньої професії навчитися аргументовано дискутувати. Також ми з вами робимо розрахункове графічне завдання на тему формування інфраструктурного каркасу схеми доставки вантажу. Отже, дисципліна інфраструктура транспортних систем – це дисципліна про інфраструктуру всіх видів транспорту. В розрізі стисло історія створення, ретельно е, сучасний стан, а також найактуальніша інформація про перспективи її розвитку у майбутньому. Вважаю цю дисципліну дуже корисною для майбутнього фахівця з транспортних технологій.
Дякую за увагу та до зустрічі на заняттях.
Добрий день, шановні колеги та студенти. Дякую організаторам нашого заходу за надану можливість участі в презентації виборних дисциплін. Я, Решетков Дмитро Миколайович, професор кафедри експлуатація портів і технологія вантажних робіт і старший викладач цієї же кафедри Перепичка Майя Євгенівна, хочемо розповісти вам про дисципліну транспортні вузли і порти в системі міжнародної торгівлі. Анонс цієї дисципліни розміщений в мережі, і ви, можливо, з ним вже ознайомилися. У ньому, крім іншого, зазначено, де і як можна встановити з нами зв'язок, якщо у вас виникне така необхідність. Нагадаю основні моменти. Обсяг дисципліни шість кредитів, це сто вісімдесят один, у тому числі двадцять дві лекції та двадцять практичних занять, підсумковий контроль у формі заліку. Дисципліна вивчається на другому курсі під час весняного семестру. Як самостійну роботу студенти виконують індивідуальні завдання, у яких розкривають роль і значення портів у забезпеченні зовнішньої торгівлі конкретної країни світу. Виходячи з назви дисципліни «Транспортні вузли і порти у системі міжнародної торгівлі», ви вже зрозуміли, які питання будемо розглядати. Перш за все, динаміку міжнародної торгівлі, які країни, чим і в яких обсягах торгують і торгуватимуть між собою. Нам це треба знати, оскільки основна частина цих товарів доставляється морським транспортом, а значить за участю морських портів. І це вже наш професійний інтерес, оскільки і яких вантажів, звідки і куди нам доведеться возити і перевантажувати. Потім ми будемо говорити про те, яким чином стан світової портової галузі пов'язаний з тенденціями світової торгівлі. І нарешті питання про те, якою мірою відповідають цим тенденціям найбільші світові порти і, звичайно, морські порти України, які перспективи вони мають у майбутньому.
Нагадую, що навчально-методичне забезпечення дисципліни, лекційний матеріал, методичні вказівки для виконання індивідуальних завдань, довідковий матеріал розміщено в системі Moodle на інформаційно-освітньому порталі веб-ресурсів нашого університету. На завершення ще одна порада. Перед остаточним вибором дисципліни дізнайтеся думку студентів старших курсів з цього приводу. А ми з Майєю Євгенівною будемо раді бачити вас в аудиторії на наших заняттях. Дякую за увагу.
Добрий день, шановні студенти. Мене звати Витошникова Марина Анатоліївна. Я хотіла представити вашій увазі відеопрезентацію до виборної дисципліни «Системна організація бізнес-процесів на транспорті». До складу дисципліни входить сорок дві години лекцій, тридцять шість годин практичних занять Д Р Г З на тему дослідження ринку транспортних послуг. Від оцінювання залік. У рамках лекційного матеріалу буде розглянуто десять тем. Почнемо ми з вивчення поняття бізнес, бізнес-процес, а також дамо характеристику основним економічним категоріям, як потреби, економічні блага, ресурси економічної системи та розглянемо функцію грошей у сучасній системі грошового обігу. У теми закони функціонування ринку розглянемо різні види ринкових систем, дізнаємось, як діють закони попиту та пропозиції. У теми основне створення, основи створення нового бізнесу ми розглянемо поняття підприємство, підприємець, що таке фірма, чим можна пояснити величезне різноманіття форм та розміру фірм. Далі перейдемо до теми транспортне підприємство як суб'єкт бізнесу, де дамо поняття організація, життєвий цикл організації, охарактеризуємо фактори внутрішнього та зовнішнього середовища. У темі «Основні процеси управління підприємством» ми дамо характеристику основним процесам управління – планування, організація, мотивація, контроль та опишемо зв'язок між ними. Далі ми розглянемо тему «Комунікаційний процес в управлінні», де охарактеризуємо вербальні і невербальні комунікації, дізнаємось, які існують комунікаційні бар'єри, розглянемо суть понять конфлікт, об'єктивні причини конфліктів.
У темі «Місце керівника у процесах управління» ми розглянемо функцію сучасного керівника, дізнаємося форми влади, стилі керівництва та методи керування. Далі буде розглянута тема процеси маркетингової діяльності транспортного підприємства. Ми охарактеризуємо основні напрями транспортного маркетингу та базові моделі маркетингу. У темі маркетингове дослідження ринку транспортних послуг визначимо основні завдання маркетингових комунікацій, розглянемо поняття реклама, а також, а також виділимо глобальні тенденції розвитку сучасної реклами. На практичних заняттях ви зможете покращити свої навички представлення презентації на обрані вами теми, які стосуються бізнесу, а також спробувати себе у роботі у команді. Бажаємо вам успіху в вашому виборі. З повагою, старший викладач кафедри управління логістичними системами та проектами Витошникова Марина Анатоліївна.
Добрий день, шановні студенти другого курсу. Вас вітає кафедра експлуатації флоту та технології морських перевезень. Кандидат економічних наук, доцент Сільванська Галина Миколаївна. Метою викладання дисципліни міжнародне, виклад... міжнародне регулювання судноплавства є надання студенту теоретичних та практичних умінь і навичок в області міжнародного регулювання судноплавства. Завдання вивчення дисципліни міжнародне регулювання судноплавства. Завдання вивчення – це знання основних проблем регулювання екологічної, економічної та соціальної безпеки судноплавства. Діяльність міжнародних морських організацій, які здійснюють регулювання у цій області, значення документів, регламентуючих, регулюючих безпеку мореплавства, регулювання судноплавства на міжнародному, міжнародному рівнях. У результаті вивчення навчальної дисципліни студент повинен знати діючі міжнародні документи, що регулюють світове судноплавство, міжнародні організації та технологію здійснення регулювання судноплавства, документи, регулюючі судноплавство на різних рівнях управління, орієнтуватися в цій діяльності міжнародних організацій, орієнтуватися в структурах міжнародних документів, регулюючих екологічну, технічну та соціальну безпеку судноплавства, керуватися діючими документами щодо регулювання судноплавства у своїй професійній діяльності. Світова торгівля формує складні транспортні завдання, вирішення яких пов'язане з необхідністю побудови складних транспортних маршрутів з комбінацією різних видів транспорту та технологій транспортування, організації та узгодження великої кількості мов з безлічі учасників. Тому міжнародне регулювання судноплавства – один з складових дисципліни двісті сімдесят п'ятої спеціальності, є найстабільнішим, є одним з найстабільніших напрямків професійної діяльності, і попит на фахівців у цій сфері продовжує неухильно зростати.